Все, ставимо до нашого маслопресу і починаємо тиснути. Що у нас тут? А у нас тут железобетон. Зараз будемо проводити експеримент з кокосовою стружкою. Відправив цей товар нам наш глядач. Його цікавить наші маслопреси 50 тонн. І, власне, що найбільше цікавить, це діжечка капролонова 6-літрова. Зараз це все будемо засипати, тестувати, побачимо, який буде вихід. Але для початку зараз розберемося з тими глядачами, які нас дивляться, але не підписані. Зробіть, будь ласка, це, нам це дуже важливо. І будемо тестувати. Підтвердження своїх слів в кінці відео скуштуємо цю олію. Наш клієнт займається виготовленням кокосової олії, але на шнековому маслопресі. Там олія, він каже, по його словам, що олія на даних пресах підгорає і якби не задовільняє його потреби. Побачимо, відтиснемо олійку. Відповідно, всю олійку ми відправимо нашому клієнту, будемо тримати з ним зв'язок, скажемо відповідь на наш результат. Так, що у нас тут є? Що у нас є? Що у нас є? Зараз це все переважимо і глянемо. 5 кілограм. 5 кілограм, 30 грам, мінус саме упакування, грубо кажучи, 5 кілограм. Ова! Ова. Є, є. Є. Так, будемо використовувати синтетичний мішечок. Оп. Оп. Для цих цілей. Що у нас тут? 5, рівно 5 кілограм. Рівно 5 кілограм у нас. Одному трошки незручно. Ну нічого. Нічого.
Ага. То вже з горою не розрахували. <laughs> Не розрахували. То вже з горою зараз відсипемо. Так. Зараз відсипемо. Нічого страшного в тому немає. <laughs> Це ж все робочі моменти. Десь трошки поправили, десь наступний раз вже будемо знати, скільки сипать, скільки не досипать. Є. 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 Є таке діло. І що? І того в нас? І того в нас на вазі. Ну, давайте. Давайте ще трошки заберемо. О. І того в нас на вазі 3 кілограми. Тобто в нас в діжці рівно 2 кілограми кокосової стружки. Рівно 2 кілограми. Помістилося до 6-літрової діжечки. Так. Поршень є, все є. Все, ставимо до нашого маслопресу і починаємо тиснути. Так. Є, все є в нас. Все настроїли. Блінчиків нема, нема блінчика. Є блінчик, все є. Не переживаємо. <laughs> Закрутили наш насос вентиль, нашу рукоятку і, як завжди, починаємо з холостої швидкості. Потихеньку, потихеньку відцентрували. Блінчик у нас на місці. Зараз ще ми його відцентруємо. Зараз, зараз. Є. Ось так. Ось так буде по центру. Є. Знаєте що? Що можна було б ще одного блінчика підкинути? Підкинемо, так і зробимо. Є. Пробуємо.
Так, давайте зараз піде у нас перша олійка. Я гляну на годинничок, скільки в нас годин. Не знаю, можливо годинку, можливо, побачимо по ситуації. Як буде бігти, то буде стоять, перестане бігти. Скажу вам, скільки часу пройшло. Перекинемо наш мішечок. Так, переходимо на другу швидкість. Є, що у нас тут? У нас 6 тонн. У нас 6 тонн. Підкину ще блінчик, бо бачу, стружка дуже стислась. Підкину ще блінчик, щоб наша опора, яка тримає пружини, щоб вона не вперлась в нашу діжечку. Давайте зараз це зробимо. Є, є, є. Знаєте навіть що? Знаєте навіть що? А ми заберемо. А ми заберемо наше верхнє кільце. Будемо без нього тиснути. Будемо тиснути без нього, воно нам потрібне. Ось так зробимо. Є. Є. Так, і що наша олійка? Наша олійка ще не показується. А у нас на манометрі 12,5, 13, 14, 15 тонн. Так. 25 тонн, а олійки ще нема. 25 тонн, 30, 35. Чекаємо, чекаємо. Так, я хотів сказати, скільки у нас на годинничку. А в нас є 12 годин 47 хвилин. Чекаємо, чекаємо годинку часу. А там буде видно.
Є, є, є. Вже зашипіло. Ще трошки піднімемося. Бачите? Правду казали. <laughs> Так, 35 тонн. Чекаємо, чекаємо. Олійка зашипіла і пішла. Перші крапельки на маслопресі 50 тонн. Тиснемо кокосову олійку. Пройшло в нас 20 хвилин і за цей час 150 мл накапало. Чекаємо, чекаємо, чекаємо. Пройшла у нас рівно годинка часу і за цей час накапало 200 мл. Як бачите, ще капає. Ну давайте разом з вами вирішимо. Нехай ще постоїть трошки, покапає, а там знімемо, перетрусимо і продовжимо. Що в нас з вами вийшло? Зараз глянемо. Пройшло у нас 4 годинки часу. За цей час у нас накапало 250, 275 мл. Зараз кину тиск і цей жмих, що лишиться, спробуємо його дожати. Але вже будемо дожимати на діжці 4-літровій. Ось, побачимо. Так само лишимо на годинку, можливо, по необхідності ще лишимо на трошки. Побачимо. Є. Бачите, зробили собі ось таку підставочку. Ось все тут можете ставити, нічого ніде не подереться. Я думаю, так зручніше з цією підставочкою. Так. Донце. Донце. В донці що у нас? О, може до 300 добіжимо. Можливо, навіть і до 300, да? Да. Добіжимо до 300. <laughs> Ну, трошки там 290. 290. Ну нічого. Нічого. Теж непогано. Теж непогано. Так, де наші підставочки? Де наші підставочки? Опа. Опа. Що у нас тут? А у нас тут железобетон. <laughs> Донце сухе. Донце сухе. Є. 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 Так, знаєте, що мені ще треба? Десь в мене такий брусочок був. Десь він в мене був. Приїжджали до мене гості. Я їм навіть показував цей брусочок, як я випресовую. А де його дів? Це вже ніхто не знає.
Є, бачите? Є, все є, все знайшлося. Є, є, є. Я вам казав, що зараз зробимо по-хитрому, випресуємо звідси жмих і поставимо це все в діжечку 4-літрову. Зробимо по-розумному. Багато в кого є наші діжечки 6-літрові, так що користуйтесь так, спочатку ви тиснете тут, а потім дожимаєте на 4-літрові. Є. Є. Бачите, мішечок гарненький, біленький. Ну, це тільки після першого разу він такий білий, чистий. А там потім вже. Опа! Є. Так, що у нас жмих? Що у нас жмих? Часом жмих так стискається, я казав, що його потрібно молотком розбивати. Да? А, смакота, вам цей запах не передати. Ну, клас. Клас. Да, прийдеться молотком бити. <laughs> Настільки камнем все стало. Бачите, це я вже трошки подробив, але потрібно це ще докришити, докришим. Ось, і тоді, бачите, по бокам, дивіться, зараз покажу. От дивіться, по бокам, бачите, зверху, знизу стиснулось, а всередині тут є ще кокосова стружка, яка не розкрилась. Да. Ось, бачите, знизу. Знизу ліпьошка, а посередині, бачите, посередині вона не розкрилась. І тому нам треба її подробити, подробити, перемішати мішечок і ще раз її дотиснути. Продовжуємо наші експерименти, але на цей раз візьмемо діжку 4-літрову. 4-літрову. Так, так, так. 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 Є. Є, є, є. Мішечок той самий у нас. Мішечок той самий у нас. Оп, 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 оп. Є. Але будемо використовувати верхню наставочку. Верхню наставочку. Є. Є.
Все. Як бачите, процес у нас стабільний. <laughs> Процес у нас віджиму олійки стабільний. Так. Ви бачили вже на останніх відео, що ми додали ось такі вуха, ми їх так і називаємо. Так, де наші преси, де наші преси? Є. Ці вушка зробили, ну, бачите, легше діжку вийняти, зручніше якби саму діжку в руках тримати, якби. Знаєте що, я тільки зараз побачив, що відео не записалось, як я наставляв блінчики зверху і допоміжні блінчики. Ну, це нічого страшного. Для роботи нам це не мішає. Так, поїхали. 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 Тут проїжджаємо. Тут проїжджаємо. Є 8 тонн у нас. Переходимо на понижену швидкість. Олійка у нас на скількох тоннах пішла? На 30. Ну, тут прийдеться тонн 35 дати, я думаю. Ну, качаємо, качаємо. Качаємо, поки дає качати. 40. 40 тонн. А олійки ще нема. Фу. Шипить? Не шипить. Ще трошки дамо. Шипить? Шипить. Що це означає правильно? Зараз десь буде олійка. А знаєте, що з вами зафіксуємо? Зафіксуємо, давайте. Поки ми там чекаємо олійку, зафіксуємо наш результат на 6-літровій діжечці. Так, на 6-літровій діжечці. Тиснули ми, нагадаю, 4 годинки.
Тиснули 4 годинки і майже 300 мл. В кінці нашого відео переведемо це все в пропорцію для зручності. Так, пишемо 6 літрів діжка. Діжка. Тиснули 4 години. Давайте ще раз глянемо. Ну, 300 немає мілілітрів. 290. 290 мілілітрів. Результат. Є. Бумага все витримає. О! І тут в нас є, і тут є, і тут наша олійка біжить. На скількох? На 40 тоннах пішла олійка. Все. Качнем. Качнем до 50 тонн. Все, лишаємо на годинку. Нехай вона собі добігає. А ми в той час щось собі робимо, каву п'ємо, телевізор дивимося, прес собі качаємо. Так, і так, і так. Пройшло у нас 2 годинки, друзі. Спустимо тиск. Спустимо тиск. Щось я бачу, щось не так у нас з нашою стружкою. Олійка ще капає, вже пройшло 2 години. Ну, не то щось з стружкою, чи велика вологість в неї. Минулий раз, коли я тиснув кокосову стружку, це я тиснув на дерев'яній діжці, я тиснув кілограм 200 грам, я в той час добився результату 50%. Ну, давайте зараз поважимо, це все зважимо, глянемо, який тут буде результат. Ну, побачимо. Так, давайте, друзі, підведемо підсумки. Хочу сказати, що результат неочікувано малий. Результат дуже маленький. Получився вихід у нас 22,5%. 22,5%. Не знаю, чи з стружкою щось не так, чи вологість велика. Потрібно пробувати, підсушувати, комбінувати. Ну, вихід в 2 рази менше, чим має бути. Минулий раз я тиснув також на маслопресі 50 тонн кокосову стружку на ось цій дерев'яній діжці. І в мене получився вихід 50% тоді. А сьогодні в нас вийшов результат 22,5%. Так що візьміть це до уваги, що від якості стружки багато що залежить.
Ось. Ну, такий результат. Такий результат. Можливо, хтось щось хоче додати, можливо, щось ми не так зробили. Потрібно шукати причину десь. Я думаю, не думаю, а воно так і є. Потрібно стружку висушити і попробувати підсушену стружку ще раз тиснути. Це моя особиста думка.